Де були наші правоохоронні органи, зокрема міністри, які сьогодні, яких ви нагородили після того всього? Чи вам не здається це парадоксальним? Люди звалили роботу, за кордон винесли мільйони грошей, а ви їх нагороджуєте.
Влада не пробачила йому цього, але не врахувала, що його загибель обернеться проти неї.
Розумієте, що, програвши ці вибори, ви політичний, ну, <clears throat> труп. На жаль, ну, я хотів би помилитися, ви приречені на таку поведінку всю послідуючу вашу політичну кар'єру.
Журналіста Гонгадзе вбили, і це вивело українців на масові протести проти свавілля влади. Сьогодні на його честь в Україні називають вулиці та проспекти. ШоТам разом з проектом «Стріткод» розповідає, чиї прізвища носять наші вулиці. Георгій Гонгадзе народився в Тбілісі у 1969-му в родині стоматологині та кінорежисера. Малим Гія часто бував у Львові, бо звідти була родом його мама Леся. Коли почав хитатися СРСР, юнаком разом з батьком брав участь у мітингах за незалежність Грузії. А пізніше їздив підтримувати рухи за незалежність у Литві, Латвії, Україні. Зрештою, Гонгадзе переїхав до Львова, де навчався, а потім викладав у школі. Його першим документальним фільмом став «Біль землі моєї» про демократичні протести в Грузії. Гонгадзе завжди був у центрі подій, які відбувались і в Сакартвело, і в Україні. Коли в Грузію вторглися росіяни, він зняв фільм про українців-добровольців, які підтримали грузинів. У Сухумі під час боїв Гія отримав 26 осколкових поранень і ледь не загинув. Стати на ноги йому допомогла львівська колега Мирослава. Пізніше вона стане його дружиною. У 1995-му подружжя переїхало до Києва, де Георгій розпочав журналістський шлях. Його авторська аналітична програма «Вікна плюс» наробила чимало шуму. В ефірах діставалося чиновникам, корупціонерам, бандитським кланам. Також Гонгадзе був частим гостем програми «Епіцентр», де ставив незручні питання в студії. 16 квітня 2000 року він створює перше українське інтернет-видання «Українську правду». На новоствореному ресурсі публікує викривальні статті про президента, корупцію, цензуру. Така гучна діяльність не могла не дратувати тодішню владу та силовиків. У червні 2000 року Георгій помічає, що за ним стежать, і звинувачує в цьому правоохоронців. 16 вересня його востаннє бачили живим. Георгій Гонгадзе зник дорогою додому. Через півтора місяця в лісі на Київщині знайшли обезголовлене тіло. Експертиза показала, що це був Георгій, а незабаром Україну шокував касетний скандал. Було оприлюднено плівки, на яких голос, схожий на голос президента Кучми, говорив наступне.
Грузин,
Після цього українці вийшли на протести під гаслом «Україна без Кучми». І хоч провину Кучми слідство так і не довело, це стало початком кінця його влади. У 2008-му слідчі заявили, що Гонгадзе вбили генерал міліції Пукач і троє його підлеглих. У суді Пукач стверджував, що серед замовників убивства Гонгадзе був президент України Леонід Кучма. Втім, провину Кучми не довели, а замовником визнано екс-міністра МВС Юрія Кравченка. Той невдовзі застрелився. Пукачу дали пожиттєве, а його підлеглим – по 12 і 13 років тюрми. Георгія Гонгадзе поховали 22 березня 2016-го у дворі церкви Миколи Набережного в Києві. Він став символом боротьби проти злочинної влади та рушієм демократизації. Для посилення чесної та незалежної журналістики в Україні заснували премію імені Гонгадзе. Її вручення відбувається щороку 21 травня, в день народження Георгія. Нині його ім'я носять вулиці по всій Україні – у Луцьку, Києві, Кривому Розі, Миколаєві, Ужгороді, Чернівцях. А завдяки проекту «Стріткод» українці можуть дізнатися про Георгія та інших героїв більше. Таблички стріт-коду з QR-кодом дозволяють в один клік дізнатися найцікавіше про видатних українців. Наразі таких табличок у Києві вже 81. Незабаром з'являться ще 50, а попереду тисячі по всій Україні.